Квест-кімната та неонова дискотека. В Одесі для дітей з цукровим діабетом провели свято до Дня Святого Миколая.
Я сегодня занималась, прыгала на батутах.
Ось ти сьогодні в образі кого прийшла?
Оленя.
А чому саме він?
Потому что мне подарил мне это Святой Николай.
Після ігор діти отримали подарунок – альбоми для малювання, різнокольорові олівці та натуральні солодощі без додавання цукру.
Діти з цукровим діабетом можуть їсти таку ж саму їжу, як і інші діти без цукрового діабету, але це все треба правильно компенсувати, розчитувати, розрахувати вуглеводи, і під це ми, як ми висчитуємо і правильно колемо інсулін.
На захід прийшли близько тридцяти дітей. Організатори кажуть, хотіли подарувати малечі атмосферу свята.
Кожен день ведуть боротьбу з цукровим діабетом. Вони рахують вуглеводи, вони роблять перед прийомом їжі кожен день ін'єкцію інсуліну. Вони кожний час слідкують за рівнем цукру у крові і вдень, і вночі. Ну, вночі, як правило, це батьки, тому дуже важливо підтримати таких дітей.
Захворювання на цукровий діабет у дітей може бути генетичним або спричинене вірусними захворюваннями чи через стрес, розповів лікар-ендокринолог.
Аутоагресія, тобто імунітет атакує свого хазяїна. І в результаті такої, такого нападу, такої атаки, оці бета-клітини, які виробляють інсулін, ну, вони знищуються. Знищуються. І коли їх залишається там менше десь десять відсотків, то розвивається клініка цукрового діабету.
За рекомендаціями МОЗ, щоб підтримувати глюкозу в крові, діти повинні дотримуватися правильного харчування, вживати здебільшого фрукти та овочі, також займатися спортом. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.